Доброго дня! Перед вами сабельна пила фірми Bosch, яка називається Keo. Вольтаж у неї 10,8 вольт, має ємність акумулятора 1,5 ампера. Ну, вистачає на якісь незначні роботи по обрізці мілких гілочок товщиною до 30 мм в саду. Як на мене, дуже зручний. Вона важить біля кілограма. Є система швидкої заміни полотен. Дуже зручно міняти і вставляти, як на мене, і дуже просто. Люба людина, навіть дитина, з цим впорається. Є спеціальний механізм для того, щоб ви притискували, працювали одною рукою на гілочки. Є запобіжник на включення. Ось такий, перед тим як включити, вона так не включається. Треба запобіжник і потім включити. Регулювання обертів немає. Вона досить шустра, досить велика частота обертів. Є ось така зарядка на 500 мА, якою ви можете зарядити акумулятор. Ну, якщо він повністю розряджений, за 3 години відбувається зарядка. Зазначу, що ручка все прорезинове, дуже якісно зроблено, приємно тримати в руках. Крім того, є індикатор, який показує стан акумуляторної батареї, також немаловажно. Ну, як на мене, це досить пристойна річ для непрофесійного користування, звісно, в саду, звісно, щоб не втомитися. Оця штучка, насадочка знімається, і от у нас от такий вигляд має, якщо вам мішає насадка. Так що можете до мене звертатися, щоб придбати або отримати в прокат, але вже тільки професійні такі сабельні пили. Всього найкращого, будьте здорові!